Розділ сорок третій. Гуманізм. Частина перша. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або заробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект Інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо! І ще одне. Тепер ви можете не тільки слухати свої улюблені аудіокнижки, а ще й насолоджуватися обкладинками, які зроблені у співпраці зі справжніми ілюстраторами та художниками в рамках проєкту «Творці творцям». В описі під відео будуть деталі не тільки про мене, а й про художника, який намалював цю обкладинку для нас із вами. Приємного прослуховування і перегляду! Лагідне січневе сонце світило на холодні поля навколо Гоґвортсу. Деякі учні були на заняттях, інших випустили з кабінету. Першачків, що записалися попрактикувати певне закляття. Закляття, що його легше було опанувати просто неба, під яскравим сонцем та блакитним небом, ніж у будь-якій класній кімнаті. Печиво та лимонад також вважалися доречними. Початкові жести закляття були складними та вимагали точності. Треба повернути паличку один, два, три, чотири рази невеликими нахилами на правильні відносні кути, посунути вказівний та великі пальці на правильній відстані. Цього було достатньо, щоб міністерство вважало, що немає сенсу навчати когось цього закляття до п'ятого класу. Були широко відомі декілька випадків, коли молодші діти вивчили його, проте їх просто назвали геніями. Мабуть, це не надто ввічливе формулювання. Проте Гаррі починав розуміти, чому професор Квірел стверджував, що комітет з навчальної програми прислужився б чаклунському роду краще, якби їх використали як перегній. Ну, були жести складними та витонченими. Це не заважало вивчити закляття в одинадцять. Це означало, що треба бути стараннішим та відпрацьовувати кожну частину довше, ніж зазвичай. От і все. Більшість чарів могли вивчати лише старші учні через те, що вони вимагали сильнішого рівня магії, що був поза можливостями молодших учнів. Але чари Патронуса не були такими. Вони не були складними через те, що вимагали забагато магії. Вони були складними, бо вимагали не лише магії. Потрібні були щасливі, теплі почуття, що були близькі до твого серця, спогади любови, інша сила, що не потрібна для звичайних заклять. Гаррі повернув паличку один, два, три, чотири рази, посунув пальці на правильній відстані.
Хай щастить у школі, Гаррі. Як гадаєш, я купив тобі достатньо книжок? Книжок достатньо не буває, проте ти, безперечно, спробував. Це була дуже, дуже вдала спроба. До його очей підступили сльози першого разу, коли Гаррі спробував був вкласти цей спогад у закляття. Гаррі підвів паличку вгору і змахнув нею. Цей жест не мав бути точним, лише впевненим та зухвалим. «Експекто патронум!» – вигукнув Гаррі. Нічого не сталося. Ані проблиску світла. Коли Гаррі підвів погляд, Ремус Люпин досі вивчав його паличку з доволі збентеженим виразом злегка пошрамованого обличчя. Нарешті Ремус похитав головою. «Вибач, Гаррі», – тихо сказав він. «Твоя робота паличкою була бездоганною». І навкруги не було видно жодного спалаху світла, адже всі інші першокласники, що мали відпрацьовувати чари Патронуса, натомість кидали оком на Гаррі. Сльози ледь не повернулися до очей Гаррі, і цього разу це були не сльози щастя. Серед усього можливого, серед усього, Гаррі ніколи не очікував такого. Страшенно принизливо, коли тобі повідомляють, що ти недостатньо щасливий. Що такого було в Ентоні Гольдштейна, чого не мав Гаррі, що наповнювало паличку Ентоні яскравим світлом? Чи любив Ентоні батька більше, ніж він? Яку думку ти використовував? Запитав Ремус. Мій батько, голос Гаррі тремтів. Я попросив його купити мені декілька книжок перед відправленням до Гоґвортсу. Він купив, вони були дорогі, і тоді він спитав, чи цього достатньо. Гаррі й не намагався пояснити про гасло родини Вересів. Відпочинь, а потім спробуй іншу думку, Гаррі, порадив Ремус та вказав на місце, де інші розчаровані, збентежені та пригнічені учні сиділи на землі. Ти не зможеш використати чари Патронуса, доки тобі соромно, що ти недостатньо вдячний. У голосі містера Люпина відчувалося співчуття, через що Гаррі захотілося щось вдарити. Натомість Гаррі розвернувся та поплентався туди, де сиділа решта невдах. Інші учні, чия робота паличкою теж була визнана ідеальною і кому тепер треба шукати більш щасливі спогади. Судячи з виразів їхніх облич, особливих успіхів вони не досягли. Багато мантій учнів були оздоблені темно-синім, декілька червоним, та самотня дівчина з Гафелпафу досі плакала. Слизеринці навіть не прийшли, крім Дафни Грінграс та Трейсі Девіс, що досі намагалися вивчити жести. Гаррі шльопнувся на холодну, мертву зимову траву поряд з ученицею, чия невдача здивувала його найбільше. «Отже, в тебе теж не вийшло», – зазначила Герміона.
Вона першою покинула поле, проте згодом повернулася, і треба було дуже уважно придивитися до її злегка почервонілих очей, щоб побачити, що вона плакала. Я, я, я б, напевно, почувався значно гірше, якби в тебе все вийшло. Ти найчудовіша людина з усіх, що я знаю, Герміоно. І якщо ти не можеш цього зробити, то я, можливо, все одно хороший. Треба було йти до Грифіндору, прошепотіла Герміона. Вона сильно кліпнула кілька разів, проте не витирала очей. Хлопець та дівчина йшли вперед разом, точно не тримаючись за руки. Проте якимось чином присутність іншого додавала кожному з них сили, дозволяла ігнорувати перешіптування їхніх однокласників дорогою коридорами до великих дверей Гоґвортсу. Гаррі досі не міг викликати Патронуса, хай які щасливі думки він пробував. Видається, нікого це не здивувало, через що йому було ще гірше. Герміона теж не досягла успіху. Це дуже здивувало всіх. І Гаррі помітив, що вона почала отримувати багато косих поглядів, до яких Гаррі вже звикнув. Решта рейвенкловців, що зазнали невдачі, не отримували таких поглядів. Але Герміона була генералом Сонечка, і її фанатам здавалося, що вона якимось чином їх підвела, ніби вона порушила обіцянку, якої ніколи не давала. Вони вдвох пішли були до бібліотеки досліджувати чари Патронуса. Так зазвичай Герміона давала собі раду з неспокоєм. І інколи так само робив Гаррі. Вчитися, шукати, намагатися зрозуміти, чому. Книжки підтверджували те, що директор вже розповів Гаррі. Часто чарівники, що не були здатні використовувати чари Патронуса, могли це зробити в присутності справжнього дементора. Від повної невдачі одразу до матеріального Патронуса. Це суперечило здоровому глузду. Аура страху від дементора мала б заважати зосередитися на щасливій думці. Проте такою була дійсність. І ось вони вдвох робили останню спробу. Жоден з них не міг не спробувати востаннє. Настав день, коли дементор прибув до Гоґвортсу. Гаррі заздалегідь детрансфігурував камінь батька зі звичайного місця. Персня на мізинці, де він був у формі діаманта, та поклав величезний сірий камінь до капшучка. Просто на випадок, якщо Гаррі цілковито втратить контроль над своєю магією перед найтемнішим зі створінь. Гаррі вже почав був почуватися песимістично, а він ще навіть не був поряд із дементором. «Закладаюся, що в тебе вийде, а в мене ні», – прошепотів Гаррі. «Закладаюся, що так і буде». Я відчула, що не виходить, навіть тихіше заперечила Герміона. Я спробувала зранку та збагнула. Коли я змахнула паличкою наприкінці, що перед словами, я відчула, що не виходить.
Гаррі нічого не сказав. Він відчував те ж саме, що з першої спроби, хоча йому були потрібні ще п'ять інших щасливих думок перед тим, як він визнав це. Щоразу, як він змахував паличкою, вона здавалася пустою. Закляття, що він його намагався вивчити, не пасувало йому. «Це не означає, що ми станемо темними чарівниками», – сказав Гаррі. «Більшість людей, що не може застосовувати чари Патронуса, не є темними чарівниками. Годрик Грифіндор не був темним чарівником. Годрик перемагав був темних лордів, боровся за захист звичайних людей від шляхетних домів та маглів від чарівників. У нього було багато чудових та вірних друзів, і він втратив не більше половини з них заради тієї чи іншої мети. Він слухав крики поранених у військах, що він збирав на захист невинних. Юні відважні чарівники прибували на його заклики, а потім він їх ховав у землі. Доки нарешті, коли чаклунство тільки-но почало покидати його в старому віці, він зібрав разом трьох інших наймогутніших чарівників своєї ери, щоб звести із землі Гоґвортс. Велике досягнення, щоб його ім'я пам'ятали не через війну, будь-яку війну, хай як справедливо. Салазар, а не Годрик, викладав бойову магію першого року. Годрик викладав перший рік гербалогії, магії зеленого росту життя. До останнього дня свого життя він так і не опанував чари Патронуса. Годрик Грифіндор був чудовою людиною, але нещасливою. Гаррі не поважав зневіру в себе чи світ. Він ненавидів читати про плаксивих героїв. Він знав, що мільярд людей у світі віддали б усе, щоб помінятися з ним місцями та... А перед смертю Годрик сказав був Гельзі, адже Салазар вже покинув їх, а Ровена раніше пішла з життя, що не жалкує ні про що, що він не застерігає своїх учнів не йти його шляхом. Ніхто ніколи не має казати, ніби він порадив комусь не йти його шляхом. Якщо для нього цей шлях був правильним, то він не радитиме нікому чинити неправильно, навіть наймолодшому учневі Гоґвортсу. Проте він сподівався, що всі, хто піде його шляхом, пам'ятатимуть його звернення до свого гуртожитку. Якщо вони будуть щасливішими за нього, це добре, а червоний та золотий віднині будуть яскравими, теплими кольорами. І Гельга, схлипуючи, пообіцяла йому, що як директорка попіклується про це. Після чого Годрик помер і не залишив по собі привиду. А Гаррі кинув книжку назад Герміоні і трохи відійшов, щоб вона не побачила його сліз. Хто б міг подумати, що книжка з невинною назвою «Чари Патронуса. Ті, що могли, і ті, що не могли», буде найсумнішою з усіх, що Гаррі коли-небудь читав. Гаррі. Гаррі не хотів цього. Потрапити у цю книжку.
Гаррі не хотів цього. Решта школи, видається, вважала, що немає патронуса означало погана людина, прямолінійно і просто. Чомусь той факт, що Годрик Грифіндор також не був здатен на патронуса, не повторювали. Можливо, люди не розповідали про це з поваги до його останнього бажання. Фред та Джордж, напевно, не знали, і Гаррі точно не збирався їм розповідати. Чи, можливо, інші невдахи не згадували про це, бо так було менш ганебно, меншою втратою для гордості та статусу, вважатися темним, а не нещасним. Гаррі бачив, що Герміона поряд сильно кліпала. Цікаво, чи думала вона про Ровену Рейвенклов, що також полюбляла книжки. «Гаразд», – прошепотів Гаррі. «Щасливіші думки. Якщо в тебе вийде матеріальний патронус, як гадаєш, яка це буде тварина?» «Видра», – миттєво відповіла Герміона. «Видра?» – здивовано прошепотів Гаррі. «Так, видра. А як щодо тебе?» «Сапсан», – без вагань сказав Гаррі. «Він може пікірувати швидше за триста кілометрів на годину. Це найшвидше живе створіння». Сапсан був його улюбленою твариною все життя. Гаррі збирався колись стати анімагом, щоб отримати таку форму і літати силою власних крил, роздивлятися землю внизу гострими очима. «Але чому видра?» – запитав він. Герміона всміхнулася, проте промовчала. Тоді гігантські двері Гоґвортсу розчахнулися. Деякий час діти йшли стежкою до незабороненого лісу і далі самим лісом. Сонце вже хилилося до обрію, тіні були довгими, а сонячне світло пробивалося крізь голі гілки зимових дерев. Бо був січень, а перший клас був останнім у черзі на урок того дня. А потім стежка звертала вбік та йшла в іншому напрямку. І всі вони побачили на відстані галявину в лісі, суху зимову землю, пожовтілу траву, припорошену невеличкими залишками снігу. Людські фігури досі здавалися маленькими. Дві плями бляклого білого світла від патронусів аврорів та яскравіша пляма срібного світла від директорського патронуса поряд з чимось. Гаррі примружив очі. Чимось. Це мала бути лише уява Гаррі, адже дементор жодним чином не міг поширити свій вплив крізь трьох матеріальних патронусів. Проте йому здавалося, ніби він відчував доторк порожнечі до свого розуму. Доторк просто до внутрішнього м'якого центру без жодної поваги до бар'єрів блокології. Шеймус Фініган був мертвотно блідий та тремтів, коли приєднався до учнів, що товклися на зів'ялій та припорошеній снігом траві. Шеймус успішно застосував чари патронуса. Проте, після того, як директор скасовував власного патронуса і перед тим, як ти мав викликати свого, все одно залишався деякий проміжок часу, впродовж якого ти протистояв жаху дементора без жодного захисту. двадцять секунд на відстані п'яти кроків, безперечно, було безпечно, навіть для одинадцятирічного чарівника зі слабкою опірністю та незрілим мозком. Дементори впливали на людей вкрай різноманітно, ще одна незрозуміла річ. Але двадцять секунд точно мало бути безпечно.
сорок секунд дії дементора в п'яти кроках, можливо, достатньо для безповоротної шкоди, хоча лише для найчутливіших людей. Це було суворим тренуванням навіть за шкалою Гоґвортсу, де навчали літати на гіпогрифах простим методом. Кидали тебе на нього і казали летіти. Гаррі не був прибічником надмірної опіки. І якщо поглянути на різницю в зрілості між четвертокласниками в Гоґвортсі та чотирнадцятирічними маглами, то ставало очевидним, що магли занадто турбувалися про своїх дітей. Але навіть Гаррі сумнівався, чи не перегинають тут палицю. Не кожне поранення можна вилікувати. Але якщо ти не в змозі використати закляття за цих умов, це означало, що ти не можеш покладатися на чари Патронуса для самозахисту. Надмірна самовпевненість навіть більш небезпечна для чаклунів, ніж для маглів. Дементори можуть висмоктувати магію та фізичну силу, а не лише щасливі думки. Тобто в тебе може не вийти роз'явитися, якщо чекатимеш надто довго чи якщо не зможеш розпізнати наближення страху, доки дементор не буде достатньо близько для атаки. Під час читання Гаррі із жахом дізнався був, що, згідно з деякими книжками, цілунок дементора пожирав душу, через що в жертви наступала безповоротна постійна кома. І чарівники, що вірили в це, зумисно використовували цілунок дементора для страти злочинців. Безсумнівно, деякі з цих так званих злочинців були невинними, та навіть якщо ні, знищувати їхні душі, якби Гаррі вірив у душі, він би уявлення не мав, він просто не може вигадати доречну відповідь на це.